Я з нетерпінням чекав на Hyper Light Breaker, адже свого часу Hyper Light Drifter мене буквально зачарував стилізацією, музикою, атмосферою. І коли Heart Machine анонсували нову гру в тому ж всесвіті, але з відкритим світом, кооперативом і повноцінним три D, я подумав, це може бути щось грандіозне. Так, це було чудово на папері, але в дійсності не так чудово, як гадалось. Тож, мої перші враження. Гра виглядає справді круто, візуальний стиль хоч і відійшов від піксель-арту, але залишився впізнаваним. Яскраві кольори, химерна архітектура, світ Overgrowth – це свято для очей. Музика, як і очікувалось, атмосферна, іноді моторошна, іноді медитативна. Композитори попрацювали як слід. Загалом з естетикою все чудово. Але, на жаль, на цьому чудово все закінчується. Геймплей і бойова система Hyper Light Breaker – це рогалик з процедурно згенерованими світами, битвами проти босів Crones і головним лиходієм Abyss King. Гравець грає за одного із Breakers і досліджує руїни, шукає зброю, артефакти, уникає смертельних пасток і намагається вижити. І все це добре, якби не два болючих моменти. Оптимізація просто катастрофічна. У мене гра на середньостатистичній системі, яка без проблем тягне інші A A A проекти, видавала фрізи, зависання, іноді F P S падав до рівня слайд-шоу. Причому налаштування графіки практично не дають маневру. Усе надто примітивно, а деякі параметри взагалі відсутні. Інші гравці відзначають значні просідання F P S, особливо в Steam Deck, де гра іноді працює на рівні п'ятнадцяти кадрів за секунду. Крім того, відсутні базові графічні налаштування, такі як вертикальна синхронізація та регулювання чутливості миші. Я не власник Steam Deck, тому базуюсь більше на загальних відгуках. Стосовно мого особистого досвіду, пролагування в мене були, але так, треба згадати, гра в дочасному доступі, тому, в принципі, таке буває часто поточних проєктів, коли нам дають дочасний доступ. Тому сподіваюся, що розробники виправлять цю ситуацію і, в принципі, вони прислуховуються до відгуків гравців та будуть виправляти ці недоліки у майбутніх патчах. А тепер те, що, скоріш за все, складніше буде виправити, це бойова система. І наразі вона дуже сира. Хоч парирування виглядає класно і додає динаміки, баланс ворогів дуже-дуже сумнівний. Вороги валять з усіх боків, часто просто знищують тебе, поки ти намагаєшся розібратися, що сталося. Іноді здається, що складність – це не продуманий челендж, а просто хаос. Ви б могли подумати: Богдан, можливо, це задум, можливо, тут немає поняття рівня складності, і тобі потрібно відкинути свій казуальний стілець і трошки наваряти свою м'яку точку. Але ні. Виходить так, що тебе закидують в світ, не даючи можливості навіть зорієнтуватися в налаштуваннях і зрозуміти, як все працює. Тобто умовного туторіалу тут немає. Ти зразу поринаєш у бурю подій. Можливо, це є фішкою гри, але в принципі перша година в мене це, по суті, було зрозуміти, як все працює, як вдарити, як відскочити, як зорієнтуватися в тих базових механіках і як зорієнтуватися, яка зброя працює і не працює. І при тому, що на тебе вже навалює велику кількість ворогів, які тобі дають по шапці, незважаючи на якийсь там умовний твій рівень. І так як це roguelite, все досягнення, яке ти здобуваєш на цій умовній карті, воно, по суті, анулюється до якихось маленьких базових. Тобто ти втрачаєш велику частину зброї, яку ти знайшов на цій території, коли ти перезавантажиш цей біом, ну, після смерті, умовно. Також втрачаються деякі поінти, які ти потім витрачаєш для покращення своїх навичок. І з однієї сторони, можливо, це є головною механікою roguelike, тобто складність, повторюваність і челендж для тебе. Але поріг входу вийшов дуже складним і непереборним навіть для досвідчених гравців, які спробували дочасний доступ. І вони також відзначали це, що це не задум гри, це просто погана збалансованість. Що ще дратує, так це неможливість переназначити клавіші. Та-дам! Для гри, що вийшла у дві тисячі двадцять п'ятому році, ну, це як мінімум дивно. Контенту поки мало. Гра обіцяє епічні пригоди у відкритому світі, але на практиці ти годинами блукаєш у дуже схожих локаціях, які швидко набридають. І не забуваємо, що тобі спамлять постійно ворогів, які в принципі однотипні і які тебе валять, і не дають можливості навіть розвідати ці біоми. Відчуття незавершеності, і це не просто дочасний доступ, це ранній ранішний доступ. Багато механік виглядає так, ніби їх будуть допилювати довго і нудно. І не зараз. Гра підтримує онлайн-кооператив до трьох гравців, що, напевно, додає різноманітності в геймплеї. І я, на жаль, не зміг спробувати саме кооперативну частину цієї гри. Можливо, ситуація саме з рівнем складності спростилась, якщо б ці навали ворогів лупив не я тільки один. Що стосовно інших гравців, які змогли скористатися з можливістю пограти з друзями в коопі, вони відзначають, що часто стикалися з проблемами підключення та синхронізації. Тому не все так згладжено воно буде. Але все ж я не можу сказати, що гра прям провал. У неї є потенціал. Світ, задум, художній стиль – усе це могло б стати основою для справжнього хіта. Розробники з Heart Machine кажуть, що знають про ці проблеми і активно працюють над патчами. Ну, звісно, знають, бо там навалюють дуже сильно гравці. Можливо, через рік Hyper Light Breaker стане тією грою, яку я б хотів би побачити з самого початку. Тож, якщо підводити висновок, так, я розумію, що Hyper Light Breaker знаходиться в ранньому доступі, і розробники активно працюють над покращенням гри. І в моєму випадку ключик на гру мені надав розробник для того, щоб пограти. Якщо би я купував цю гру на дочасному доступі, Ну, я був би дуже розчарований. Дуже-дуже розчарований тим продуктом, який я отримаю. Так, коли ми бачимо плашку «Дочасний доступ», ми підписуємо договір з дияволом. Тому що трейлери трейлерами, а ситуація в самій грі буває кардинально інакшою. Але я думаю, що багато з цих перелічених аспектів можна поправити. Розробники планують додати нових персонажів, босів, екіпіровку та сюжетний контент, а також покращити геймплей на основі відгуків спільноти. Якщо взяти все це до уваги, то в принципі повноцінний реліз очікується на початок двадцять шостого року. Але терміни можуть змінитися в залежності від прогресу роботи. Тому, в принципі, у розробники як мінімум запланований рік для того, щоб виправити більшість проблем, з якими зіштовхуються гравці та з якими зіштовхнувся я. Тож я можу сказати, що це доволі амбітний проект з великим потенціалом, але наразі він страждає від численних технічних проблем та недопрацювань у геймплеї. Якщо ви готові підтримати розробників і стати частиною спільноти, що допомагає вдосконалювати гру, можете спробувати її вже зараз. Однак, якщо ви очікуєте відшліфованого досвіду, варто зачекати на майбутнє оновлення та покращення. Чи є сенс критикувати гру в статусі дочасний доступ? І та, і ні. Тому що з однієї сторони я зустрічав багато проєктів, які на стадії дочасного доступу мали відсотків вісімдесят готовий продукт, в якому треба було, ну, дрібниці підправити. Здебільшого там, можливо, був відсутній великий пласт контенту, який додавали вже на релізі, відкриття до якихось інших глав або повного сюжету, ну, як умовний там демо-тест. Але тут, в цьому проєкті, ще багато потрібно що зробити. Наразі, якщо абстрагуватися від цього, гра мала для мене дві основні проблеми. Перша проблема – це дезбалансований рівень складності, який не давав тобі можливості нормально розгулятися в цьому всесвіті. І другий момент – це іноді порожні, безконтентні локації. Перше враження, яке ви отримуєте від гри, стосовно саме візуала, атмосфери, естетики, воно захоплююче, воно приємне і воно цікаве. Але ця магія, вона втрачає свою силу буквально через годину того, як ви спробуєте дійти до діла, а саме до бойової системи, до геймплею, яке просто руйнує всю цю магію. Тож, друзі, грати зараз вам у дочасному доступі чи почекати вже повноцінного релізу, де, можливо, більшість цих проблем буде виправлені, вирішувати вам. Я лише ділюсь з вами своїми першими враженнями. Якщо вам подобаються такі невеличкі огляди на інді-ігри, не забудьте підписатися на канал та поставити дзвіночок, щоб не пропускати наступні випуски. Також нагадую про наш телеграм-канал, де я постійно пощу відеорелізи, текстові огляди або заплановані стріми. Так, так, стріми на цьому каналі теж є. Що поробиш? Тож, друзі, до наступного випуску, він має бути ось-ось скоро на наступну інді-гру, яка варта вашої уваги. Па-па!